20 лютого 2014 року, майже 11 років тому, Росія розпочала сплановану збройну агресію проти України. Саме тоді до Криму почалося перекидання російських військ під виглядом ротації підрозділів Чорноморського флоту РФ.
Далі так звані зелені чоловічки захопили будівлю Верховної Ради Криму, аеропорт у Сімферополі та інші стратегічні об'єкти і врешті провели незаконний референдум. Як Росія окуповувала Крим майже 11 років тому та якими спогадами поділилися очевидці. Дивіться матеріал Карини Подленко.
Атмосфера така була дуже напружена, дуже напружена атмосфера. І вже тоді починали з'являтися отакі перші сигнали, що кримська влада, яка підтримувала президента-втікача Януковича, що вона щось готує, незрозуміло що. І, власне, оця атмосфера така нервовості, оцього протистояння, вона тривала до 25-го, 26-го.
Спецоперація РФ по захопленню Криму розпочалася 20 лютого 2014-го. Саме в ці дні на тлі трагічних подій у центрі Києва Москва почала діяти відкрито. У Севастополі і Сімферополі спецслужби РФ організували антиукраїнські мітинги. Далі російські бронетранспортери повністю перекрили в'їзди до Севастополя.
23 лютого в пам'ять про Челебіджихана проводилися завжди мітинги або акції якісь в Криму, які проводив Меджліс. Майдан був повністю заповнений під українськими, кримсько-татарськими прапорами, звучали лозунги на підтримку Євромайдану. І водночас біля Верховної Ради, це 500 метрів від Майдану Леніна, проходила акція проросійських сил.
26 лютого мала відбутися позачергова сесія Кримського парламенту. Та щоб зірвати плани сепаратистів, Меджліс кримськотатарського народу скликав мітинг на підтримку територіальної цілісності України.
Прийшли і українські організації, і кримсько-татарські, і інші демократичні організації, люди, які не входили в якісь політичні партії, але підтримували Євромайдан. Було дуже багато українських, кримсько-татарських прапорів, був один бандерівський прапор.
По інший бік проросійські організації разом із підкріпленням із Севастополя збирали свій мітинг.
Голос цього чоловіка ми змінюємо, також не показуємо обличчя з міркувань безпеки, адже його рідні й досі залишаються у тимчасово окупованому Криму. Чоловік згадує, того дня між проукраїнськими та проросійськими активістами сталися сутички.
Депутати Верховної Ради Криму мали під дулами автоматів полегшити окупацію Криму, підписавши необхідні для Росії папери. Проте, власне, зібрався мітинг. Поліцейські були на стороні проросійської, власне, сторони. А в результаті в день мітингу кілька людей навіть отримали поранення. А в загальному тих, кого зафіксували і змогли ідентифікувати по відео та фотоматеріалам, переслідують і досі. Декого російські окупанти змогли упіймати і вбити або посадити за грати. Дехто встиг вчасно виїхати.
Так звані зелені чоловічки без розпізнавальних знаків, а насправді російські війська в ніч з 26 на 27 лютого захопили будівлі Верховної Ради та Ради міністрів Автономної Республіки Крим у Сімферополі. Згодом стало відомо, операцію проводили військовослужбовці 45-го полку спецпризначення повітряно-десантних військ Російської Федерації.
Вони були вдягнуті як спецпідрозділи в камуфляжі, в цифрі і з зброєю сучасною, такою, з кулеметами важкими. Там, ну, тобто я таку екіпіровку до цього не бачив. І вони були в масках, вони повністю обличчя було закрито, в окулярах. Вони не дозволяли до себе підходити, здалеку можна було фотографувати. Якщо ти підходив ближче сфотографувати, вони наводили зразу зброю і кричали, щоб відійти.
Згодом росіяни та їхні посібники почали блокувати українські військові частини,
Поки ми не можемо їх вибити, але виб'ємо, обов'язково виб'ємо, тому що це наша земля.
аеропорти Сімферополь та Бельбек у Севастополі.
Зупиніться, кажу.
На початку березня окупанти вимкнули українське телебачення. Далі Верховна Рада Автономної Республіки Крим під дулами автоматів проголосувала за проведення референдуму про статус Криму.
Тричі переносили референдум, спочатку на червень, потім на травень, а потім, зрештою, на 16 березня. Дуже швидко, дуже-дуже швидко, щоб це вони поспішали.
По всьому Криму з українською та кримсько-татарською символікою відбувалися масові акції протесту та мирний спротив російській окупації півострова.
Нас ні від кого не потрібно захищати. Я не боюсь вас.
Ви розумієте, що страх – це психологія раба?
7 березня російські військові захопили адмінбудівлі, перекрили шляхи в'їзду на півострів, заблокували всі українські воєнні об'єкти, а військовими кораблями перекинули майже 10 тисяч армійців і техніки. Попри це, українські військовослужбовці не залишали своїх позицій, а вже 16-го окупанти таки провели свій незаконний референдум. Через 2 дні Путін підписав договір про приєднання Криму до РФ. У той же час у Криму загинув перший український військовий Сергій Кокурін. Під час штурму росіян він відмовився складати зброю. Внаслідок перестрілки загинув один із нападників і сам Сергій. 25 березня 2014 року росіяни захопили останній військовий корабель – морський тральщик військово-морських сил України «Черкаси». Крим був повністю окупований. Крим в окупації вже 11 років. Та попри це, там є ті, хто чекає на повернення України. Карина Подленко, Валерій Ситюк та Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Питати в Дмитра Плетенчука, капітана третього рангу, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Раді вас бачити. Добрий ранок.
Навзаєм, вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку всім.
Пане Дмитре, з загального почнемо. Станом на зараз, яка ситуація? Чорне, Азовське море?
Ситуація залишається незмінною. Як ви бачите, вони більше приділяють уваги зараз повітряним атакам. Вчора виводили в море два носія крилатих ракет, проте до 6-ї вечора вони вже повернулися в пункт базування Новоросійськ, тобто це були, ймовірніше за все, заходи з роззосередження корабельного складу. Що стосується Азовського моря, там стабільно відсутні російські кораблі.
Пане Дмитре, я хочу вас спитати про Керченський міст. Сьогодні вранці, коли збиралася на роботу, мама вчергове там моніторила стрічки новин і казала: горить, горить. Я кажу, що горить? Керченський міст. Ну, звичайно ж, то була інформація з невідомого джерела, була проведена роз'яснювальна бесіда, де треба брати новини. Пане Дмитре, звертаюся до вас. А що там з тим мостом? Є якісь повідомлення, зрушення, зміни? Що мені передати мамі?
Що обов'язково зміни будуть, <laughs> це по-перше. А по-друге, звісно, цей об'єкт вони намагаються максимально прикрити. Зазвичай, коли ви бачите дим з так званого Кримського мосту, це вони проводять задимлення для того, щоб вберегти його від можливого вогневого ураження з застосуванням ракетного озброєння з нашого боку. Це у них процедура, в принципі, іноді буває навіть повсякденно. Але в будь-якому разі історія вже бачила один такий міст, будували його фашистсько-німецькі загарбники під час Другої світової війни, і після цього його все одно змило. Тому історія, вона циклічна, і сподіваємось, що ця історія обов'язково буде мати повторення.
Пане Дмитре, є ще питання про мінування, маємо декілька хвилин. Втім, знаєте, оскільки ми говорили, що сьогодні День Героїв Небесної Сотні, наскільки ми знаємо, ви безпосередній учасник подій на Майдані. Це так?
Я перепрошую, розривала зв'язок, повторіть, будь ласка.
Да, ми говоримо про те, чи ви безпосередній учасник подій на Майдані, оскільки ми сьогодні згадуємо Героїв Небесної Сотні.
Пане Дмитре,
Так, це для
Пане Дмитре.
та поділіться своїми так і емоціями і тим, що ви відчуваєте, тому що вже стільки часу минуло, а ми продовжуємо свою боротьбу.
нас, для нашої родини. Так, насправді це важлива дата і для нашої родини, тому що брали участь безпосередньо. І так, відчуття все те саме. Це відчуття незавершеності в першу чергу, тому що нас попереду чекає все одно розбудова нашої держави, незалежно від того, як її бачать інші країни. Але в будь-якому разі тут і зараз ми маємо зробити все для того, щоб мати можливість в подальшому робити у себе вдома те, що ми вважаємо за потрібне, і так, як ми вважаємо за потрібне.
Можна казати, що ті події особисто ваше життя перевернули?
Так, звісно, це був не перший Майдан в моєму житті. Помаранчева революція також є частиною моєї біографії особистої і моєї родини. І так ми не опускаємо рук і далі будемо робити все для того, щоб змінити щось в цій країні.
Пане Дмитре, знаєте, що хочу попросити вас наостанок? Війна триває, емоції людей переповнюють різні, і кожен шукає для себе якусь мотивацію, точку опори. Чи можете на кілька хвилин стати точкою опори для наших глядачів, які зараз дивляться і раптом загубилися? Що ви їм скажете?
30 секунд, пане Дмитре, у нас.
Те, що з огляду на події сторічної давнини Україна показує величезний прогрес. Тоді нас змогли зламати. А цього разу, ви бачите, ми чинимо спротив. Ми чинимо його серйозний, і у нас є всі перспективи довести цю справу цього разу до кінця.
Пане Дмитре, безмежно вдячні за те, що ви є, за те, що ви робите, за те, що долучаєтесь.
Дякуємо.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України.